Ось такий цей виноград пам'яті учителя. Нарядні красиві грони, переважно конічної форми, велика ягода. От зараз поміряємо його розміри. тридцять три на двадцять сім міліметрів, тридцять три міліметри довжиною і двадцять сім в діаметрі. Така видовжена приваблива ягода. Вага п'ятнадцять з половиною грам. От. Ну, бачите, ягоди всі однакові, вирівняні. М'якуш щільний, м'ясисто-соковитий, ягода дуже смачна, з таким приємним е- сортовим смаком, чується легкий мускат. Ці кадри записані тридцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, але ягода ще повністю своїх смакових якостей не набрала. Ще днів п'ять треба їм повисіти на кущу, достигати. Ну, а ось так виглядає кущ. Кущ кореневласний, обрізка довга, формування віяло, чотири рукави. І щоб отримати такий результат, грони повинні вільно розташовані бути. Не повинно бути ніякої загущеності, і на кущ, на кожному пагоні повинно бути не більше однієї грони. Тоді от такі вони великі і красиві. Як бачите, я зараз проходжу вздовж куща, от, і от така нагрузка. Тут тридцять три грони. Ну, можете посчитати, прикинути, який врожай. Грони є різні, є і по п'ятсот, по шістсот грам, є і більше кілограма, ну, не менше двадцяти кілограм на цьому кущі. Як бачите, признаки грибкових хвороб відсутні, але кущ обробляється пестицидами, поливається і на зиму вкривається, оскільки морозостійкість мінус двадцять чотири градуси недостатня для того, щоб вирощувати в нашому регіоні без укриття. Оси не б'ють. Ну, звичайно, якщо його тримати до е, самого вересня, то може і бути битий, може тоді й тріскатися. Ну, а так при нормальному созріванні і витримці після цього десь тиждень-два не спостерігалось ні тріску, ні нападання ос.
На цьому все. Дякую всіх за увагу, всім мирного неба над головою, щедрих врожаю, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.